О, скільки кіло? Десь під 10, 6,25. Це від пацієнта вже здорової людини такий гостинець. Так що давайте дивитись. Погнали. А у нас наступна операція. Не кожного дня це робиться, але, в принципі, з ножицями працюю. Йой-йой, огірки домашні, тушоночка, ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я-я-я, Кока Джамбо.
Хто колись був студентом, знаєте, і поїхав десь далеко-далеко, і ти біжиш, біжиш, біжиш за цією посилочкою, біжиш до цього потягу, бо там провідник передає тобі трошечки щось домашнього, і настільки воно дороге, і настільки воно смачне, а слина просто не дає мені більше нічого вам сказати. Ай-яй-яй. Це шок, це шок-контент. Шановні друзі, я це все з'їм сам. У мене немає друзів, у мене немає рідних. Є тільки бажання їсти цю ковбаску і думати про те, що ще на завтра трошки лишилось. Якщо чесно, зараз ми це все навалюємо в нашу кухоньку, і всі-всі приєднуються до цього гостинця.